Микола Носов. Пригоди Незнайка і його друзів. Розділ 15. У лікарні. Сніжинка зупинилась біля дверей і смикнула за шворку дзвоника. Пролунав дзвінок. Дзінь-дзінь! Двері відчинились. На порозі з'явилась нянечка в білому халаті й хусточці, з-під якої вибивалися золотаві кучерики. «Ой, лелечко!» – скрикнула вона і злякано сплеснула долонями. «І ще одного хворого привели. Вже нема де класти, слово честі. І де ви їх берете?» Цілий рік лікарня стояла порожня, ніхто не хотів лікуватись, а сьогодні вже 15-й хворий. «Це малюк зовсім не хворий», – відповіла Сніжинка. «Він прийшов провідати товаришів». «А, тоді заходьте». Малючки й Незнайко ввійшли до кабінету лікаря. Медуниця сиділа за столом і щось писала. Перед нею лежала купа лікарняних карток, в які записують хвороби хворих. Побачивши Сніжинку і Синьоочку, вона сказала: «Ви, напевно, прийшли на хворих подивитись?» «Не можна, не можна. Ви забуваєте, що хворим потрібен спокій. А ви, Синьоочко, вже з пластирем на лобі? Поздоровляю. Я це передбачала. Хто-хто, а я вже знаю, що як тільки в домі заведеться хоч один малюк, то так і жди синяків і гуль. «Ми зовсім не хочемо на хворих дивитися», – відповіла Сніжинка. «Хворих хоче повідати цей малюк, їхній товариш». Цьому малюкові я наказала лежати в ліжку, а він устав без дозволу лікаря і, як бачу, вже почав битися. Я не можу його впустити. Лікарня не місце для бійки. Я зовсім не буду битися, відповів Незнайко. Ні, ні, строго сказала медуниця і постукала своєю дерев'яною трубочкою по столу. Малюки завжди кажуть «не буду», а потім все одно б'ються. На цьому розмову з Незнайком було закінчено, і медуниця повернулась до Синьоочки. «А покажіть но вашого лоба, любонька». Вона відклеїла пластир і оглянула лоба Синьоочки. «Пластир вам більше не потрібний», – сказала медуниця. «Ходімте зі мною, любонько, ми погріємо вам лоба синім світлом, і синяка не буде».
Медуниця з синьоочкою вийшли з кімнати. Незнайко побачив на вішалці білий халат і ковпак. Недовго думаючи, він одягнувся у цей халат, натягнув на голову ковпак, потім почепив на носа окуляри, що їх медуниця залишила на столі, взяв дерев'яну трубочку, яка теж лежала на столі, і вийшов з кімнати. Сніжинка з захопленням дивилась на Незнайка, чудуючись з його кмітливості і винахідливості. Пройшовши по коридору, Незнайка відчинив двері і опинився у палаті, де лежали його друзі-коротульки. Він підійшов до першої койки і побачив, що на ній лежить бурчун. Лице бурчуна було насуплене й сердите. «Як ви себе почуваєте, хворий?» – запитав Незнайка, намагаючись змінити свій голос. «Чудово», – відповів бурчун і скорчив таку гримасу, наче збирався ось-ось умерти. «Встаньте, хворий», – сказав Незнайка. Бурчун нехотя підвівся і сів на койці, тупо дивлячись поперед себе. Незнайка приклав до його грудей дерев'яну трубочку і сказав: «Дихайте». «Ну що це таке?» – пробурчав бурчун. «То встаньте, то ляжте, то дихайте, то не дихайте». Незнайка постукав його по голові трубочкою і сказав: «Ти, бурчуне, зовсім не змінився, бурчиш, як завжди». Бурчун здивовано глянув на нього. «Незнайка!» «Тихше!» – зашикав на нього Незнайка. «Слухай, Незнайка, виручи мене звідси», – шепнув бурчун. «Я зовсім здоровий, слово честі. Я вдарився коліном, воно вже не болить, а мене тримають у ліжку, одежі не видають. Уже сили більше немає. Я гуляти хочу, розумієш?» Бурчун учепився за рукав Незнайка і не хотів його відпустити. «Гаразд», – відповів Незнайка, – «потерпи трохи, я щось вигадаю, тільки дай слово, що тепер слухатимешся мене. А якщо малючки питатимуть, хто придумав повітряну кулю, скажеш, що я». «Добре, добре», – закивав головою бурчун, – «тільки ти постарайся. Можеш не турбуватися», – заспокоїв його Незнайко. Він підійшов до койки, на якій лежав лікар Пілюлька. «Любий, виручай», – прошепотів Пилюлька, – «розумієш, як мені терпіти? Сам усе життя лікував інших, а тепер мене лікують. А хіба ти теж не хворий? Та який там хворий? На плечі маленький синяк та під носом трохи подряпана. Зовсім мені не треба в лікарні лежати. Навіщо ж тебе тут тримають? Ну, розумієш, у них лікарня порожня, лікувати нікого, а їм хочеться доглядати хоч яких-небудь хворих. Це ж тобі малючки.
А як лікують? Тьфу! Зовні ставлять медові пластирі і пити дають мед. Це неправильно, мазати треба йодом, а пити касторку. Я не згодний з таким лікуванням. Я теж не згодний, подав голос з сусідньої койки якось Будько. Ходити не дозволяють, бігати не дозволяють, грати в квача не дозволяють, навіть співати не дозволяють. Одежу позабирали, всім дали по носовичку, лежи та сякайся. Ось тобі і всі розваги. А навіщо ви пішли в лікарню? А вчора ми повипадали з кошика за містом і полягали спати. На світанку нас розбудили малючки і кажуть, звідки ви, малюки? Ми кажемо, летіли на повітряній кулі і розбилися. Ой, ви розбилися, ой, вас лікувати треба, ой, підемо в лікарню. Ми пішли. І ніхто не хворий? Спитав Незнайка. Ні, один тільки Кулька хворий. Незнайка підійшов до Кульки. Що тобі? Ногу вивихнув. Зовсім не можу ходити. Але не це мене тривожить. У мене, розумієш, Булька пропав. Будь другом, зроби добре діло, пошукай Бульку. Він, напевно, десь тут. Я ж не можу з місця встати. Гаразд, сказав Незнайка, я знайду твого Бульку, а ти кажи всім, що я кулю придумав. Незнайка обійшов усіх малюків і попередив, щоб казали, наче це він кулю придумав. Нарешті він повернувся до кабінету лікаря. Сніжинка з нетерпінням ждала його. Ну, як почувають себе хворі? Спитала вона. Які вони хворі, махнув Незнайка рукою. Один тільки Кулька трошки хворий. Ой, то їх скоро випишуть, зраділа Сніжинка. Знаєте, що я думаю? Ми влаштуємо з нагоди видужання хворих бал. От весело буде. Не схоже на те, що їх збираються виписувати, відповів Незнайка. В цей час повернулась Медуниця і Синьоочка. Ви навіщо одягли халат? Що за самоуправство? Накинулась Медуниця на Незнайка. Ніякого самоуправства нема, відповів Незнайка. Просто я робив обстеження. Що ж показало ваше обстеження? Глузливо спитала Медуниця. Обстеження показало, що всі хворі, крім одного, здорові, і їх уже можна виписувати. Ні, ні, злякалась Медуниця, ви уявляєте собі, що буде, коли ми випишемо одразу 14 малюків? Вони перевернуть місто догори дном. Жодної цілої шибки не залишиться, в усіх будуть синяки і гулі. Щоб запобігти захворюванню на синяки та гулі, ми мусимо залишити малюків у лікарні. А може, виписувати потрошки, сказала Синьоочка. Ну, хоч по одному малюкові на день.
По одному це мало, хоч би по два, сказала Сніжинка. Ми хочемо швидше влаштувати бал. Ну, гаразд, погодилась медуниця. Ми складемо список і з завтрашнього дня почнемо виписувати по одному малюкові. Сніжинка заплескала в долоні і кинулася обіймати медуницю. Ні, по два, любонька, по два. Мені так хочеться, щоб вони швидше виписались. Та й вам хочеться піти на бал. Ви так чудово танцюєте. Ну, гаразд, по два, змилостивилась медуниця. Почнемо виписувати найсмирніших. Ви повинні допомогти нам, звернулась вона до Незнайка. Хто з них найсмирніший? Та вони всі смирні, вигукнув Незнайка. Оцьому вже я ніяк не повірю. Смирних малюків не буває. Для них неодмінно треба вигадати якесь діло, щоб вони забули про свої витівки. То випишемо в першу чергу цих майстрів, Гвинтика й Шпунтика. Вони одразу взялись би лагодити нашу машину, сказала Синяочка. Хороша думка, схвалила медуниця. От ми почнемо з Гвинтика й Шпунтика. Вона записала Гвинтика й Шпунтика на папірці. Слідом за ними я хотіла б виписати Бурчуна, сказала медуниця. Він такий нестерпний, бурчить увесь час і нікому не дає спокою. Ні, не треба, заперечив Незнайка. Бурчуна ви краще потримайте в лікарні, щоб він відучився бурчати. Тоді можна виписати Пілюльку. Він невдоволений нашою лікарнею і весь час критикує наші методи лікування. Такий неспокійний хворий. Я не проти того, щоб зовсім спекатися його. Ні. Пилюльку теж не треба, відповів Незнайка. Він усе життя лікував інших. Тепер хай сам полікується. Краще випишемо Тюбика. Він хороший художник і для нього одразу знайдеться робота. Він мій учень, це я навчив його малювання. Правда, любонька, почала благати Сніжинка, чи не можна виписати сьогодні Тюбика? Я попрошу його намалювати мій портрет. І гуслю, додав Незнайка, це теж мій учень. Я навчив його грати на флейті. Сніжинка знову кинулась обнімати медуницю. Випишімо Тюбика й гуслю, ну будь ласка. Ну, гаразд, для цих зробимо виняток, пом'якшала медуниця. Але решту будемо виписувати по черзі. Нарешті список було складено, медуниця звеліла видати з комірчини одежу Тюбикові і гуслі, і за кілька хвилин вони обидва, сіяючи від радості, стояли в кабінеті медуниці.
Ми вас виписуємо, сказала вона. Постарайтесь поводитися пристойно, інакше доведеться забирати вас знову до лікарні.